Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я б хотіла вам зачитати історію про те, як випадкова зустріч змінила життя двох людей. Коли Валентин їхав дорогою, околиця вже огорнула темрява. Хоча це був вихідний день і радісно святкувався Великдень, Валентин працював, оскільки обов'язки з доставляння товарів не можна було відкладати на потім. З усім тим він зберігав веселий настрій, в салоні його автомобіля пахло домашньою маминою випічкою. Вона завжди дбала про те, щоб взяти їжу з собою, щоб він міг насолодитися нею під час подорожі. Увімкнувши радіо, він почув свою улюблену пісню, яка додала йому гарного настрою. Під час руху сільською дорогою увагу Валентина раптом привернула молода дівчина, яка стояла біля автобусної зупинки на узбіччі. Було вже пізно, і більше нікого не було в полі зору. Занепокоєний, він опустив вікно і поцікавився, щось сталося. Дівчина зі сльозами на очах попросила: «Ви не могли б підвези, підвести мене до найближчого міста?» Валентин, не роздумуючи, погодився допомогти. Відкрив дверцята автомобіля, дівчина представилася Світланою і, перериваючись риданнями, розповіла свою історію. Як виявилося, що вона їхала на Великдень до подруги в сусіднє село, але помилково сіла не на той автобус, який їхав у протилежному напрямку. Запізнившись на останній автобус, вона чекала кілька годин, сподіваючись, що хтось проїде повз. Валентин, перейнявшись її скрутним становищем, розрадив Світлану, пригостив її маминим пирогом і завів розмову, за якою вони продовжили свою подорож разом. Під час подорожі вони відчули, що насолоджуються товариством один одного. Цікавість спонукала Світлану запитати, чи одружений чоловік, на що він відповів, що нещодавно зустрів дівчину, яка йому сподобалася, але ще не зробив їй пропозицію. Приїхавши до міста, Валентин попросив номер телефону дівчини, здивував її своїми намірами. «А як же твоя дівчина?» – поцікавилася вона. На це він зізнався: «Я говорив про тебе». Через два роки доля зробила свою справу, і вони зв'язали себе тенетами шлюбу. Щасливий результат їхньої випадкової зустрічі. Ось така от історія, любі друзі. А що ви думаєте на рахунок цієї історії? Чи змогли б ви ось так просто після першої зустрічі запропонувати одружитись? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо вам сподобалась історія. А якщо вона не сподобалась, то ставте нам свої дизлайки, адже нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби, а які ні. Дякуємо вам за прослуховування.